Збройним силам України цього тижня двадцять п'ять років, і ми готові оголосити переможців конкурсу дитячого малюнка зброї та військової техніки. Отже, лідерами у трьох вікових категоріях стали п'ятирічний Веніамін з міста Сторожинець, восьмирічний Влад і дванадцятирічна Анастасія з Корсунь-Шевченківського. Володарі других і третіх місць також отримають призи від компанії «Проф один Груп».
За мить ви дізнаєтесь, хто взяв участь у першому за тринадцять років параді в центрі Львова, якими зразками поповнились військово-морські сили України, скільки Б Т Р три має отримати українське військо до березня, які застарілі винищувачі Китай перетворить на безпілотники, та що за ізраїльський снаряд замінить касетний боєприпас.
А чи знаєте ви, що один з перших водолазних костюмів був створений на основі пожежного спорядження? тисяча вісімсот двадцять восьмого року його сконструювали брати Джон і Чарльз Діни. За майже два століття технологія зробила значні кроки вперед. Тож наш журналіст Павло Ковальчук дізнався, які підводні обладунки дійшли до українських військових.
Відділення водолазної підготовки Центру розмінування у Кам'янець-Подільську добре відоме кожному вітчизняному дайверу. Тут готують фахівців цієї справи для усіх силових відомств України. Свій шлях майбутні водолази починають не з тренувальної водойми, а з ось цього апарату під назвою барокамера. Під тиском сюди подається повітря, що створює імітацію занурення на глибину. Максимально можна зімітувати спуск під воду на сто метрів. Місткість камери – чотири чоловіки.
Десь шість-вісім метрів. Якщо людина пройшла цей поріг, скажімо так, і в неї вона зможе продуватися, то есть не чувствує ніякого дискомфорту в вухах, на барабанні перетинки, то він, відповідно, і далі може і спускатися і двадцять метрів, і тридцять, і сорок, і так далі.
Найстарішим водолазним обладнанням в нашій армії є У В С п'ятдесят – уніфіковане вентиляційне спорядження п'ятдесятих років випуску. Також відоме як трьохболтовка. Важить цей комплект чимало – близько вісімдесяти кілограм. Повітря подається безпосередньо в шолом через шланг. Зануритися в ньому можна на глибину до шістдесяти метрів. Призначене для виконання різного роду інженерних робіт, які потребують довгого перебування під водою.
Це рубаха водолазна, вона є цільна, тобто водолаз в неї заходить з горловини. Тобто за допомогою трьох-чотирьох водолазів вони розтягують його, і він заходить внутрь.
Більш сучасним і донедавна засекреченим є ізолюючо-дихальний апарат І Д А сімдесят один. В країнах НАТО їх називають ребризери. Це спорядження має замкнутий цикл дихання, тобто вся регенерація кисню проходить всередині і на поверхню бульбашки не підіймаються. Тому, як правило, І Д А використовують водолази-диверсанти. Апарат розрахований на глибину до сорока метрів. Якщо ж його заправити азотно-кисневою сумішшю, то до шістдесяти.
Вага близько шістнадцяти кілограмів, запас роботи п'ять-шість годин. Може використовуватися як сухим гідрокомбінезоном типу У Г К, так і з мокрим неопреновим костюмом. Ребризери є найдорожчими видами водолазних систем. Якщо радянський І Д А можна відшукати в інтернеті за чотириста-п'ятсот доларів, то сучасні закордонні аналоги обійдуться від десяти тисяч зелених. Також обладнання вразливе до потрапляння води, масла та спирту.
От у нас є дихальний мішок, це легені водолаза, є регенеративні патрони, в які засипається речовина. Значить, в неї реакція, коли потрапляє туди вода, практично така, як, ну, в карбіту, коли варять, допустим, сваркою. І кисневий балончик. Тобто кисень медичний, він також реагує на масло.
Нещодавно в центрі розмінування з'явилося нове водолазне обладнання завдяки допомозі волонтерів. Саме в такі погодні умови воно проходить випробування, коли на дворі мороз, температура води плюс один і вже з'явилася крига. Ця водолазна система на озброєнні Збройних сил України стоїть під назвою АВА. Модель розроблена спеціально для антитерористичних підрозділів. Завдяки сучасному сухому костюмові виконувати завдання можна при будь-яких погодних умовах та в будь-яку пору року. Спорядження відноситься до відкритих систем дихання. Виготовляється в Польщі. Основна перевага АВА над радянськими зразками – це її мобільність. Водолаз може самостійно як вдягнути, так і зняти апарат. Максимальна глибина занурення сорок метрів. Час роботи на глибині двадцять метрів – тридцять-сорок хвилин. Коштує весь комплект такого спорядження три з половиною тисячі доларів.
З даним спорядженням нам допомогли волонтери. Це знаменитий на Україні Сергій Притула. Дві різних маски. Це більш старіший варіант, а це вже саме остання, яка є в світі, от якби одна з самих останніх зразків, які є в світі на озброєнні. Компенсатори плавучості – це компенсатори, які стоять на озброєнні В М С С Ш А. Ласти теж майже всі силові підрозділи світу мають їх на озброєнні.
Також для полегшення пересування водолаза на значній відстані є підводний буксир. Ось ця найновіша модель, що є в вітчизняному війську, вісімдесятих років виробництва, може одночасно транспортувати чотири бійця, розвиває максимальну швидкість до п'яти кілометрів за годину.
До определеного часу він був, скажімо так, мав гриф таємності. Є газ, от, повний ход, малий хід, фара для підсвітлення.
Переважна більшість водолазного спорядження нашої армії ще радянського виробництва. Сучасні ж зразки закупаються за кордоном і далеко не в тій кількості, яка необхідна. Українська оборонка у цій сфері поки що ніяких новинок не пропонує, а роботи у водолазів вистачає, в тому числі і у зоні АТО.
Зараз виконується сорок контрактів з країнами Заходу щодо постачання Україні засобів оборони на загальну суму півтора мільярди доларів. Про це шостого грудня під час вручення державних нагород військовим заявив президент України Петро Порошенко. Такою новиною починаємо інформаційний блок військово-промислового комплексу світу.
Використання безпілотної техніки зберігає життя наших військових. Саме тому ми поставили розвиток безпілотної техніки як один із пріоритетів для наших оборонних підприємств. Непогано себе зарекомендував безпілотний модуль, який буде ставитись на потужні бронетранспортери і бойові машини піхоти. Ще одна дуже важлива тема – це спеціальні боєприпаси, які використовуються авіаційні безпілотні техніки.
На честь двадцять п'ятої річниці українського війська у Львові влаштували марш захисників. Участь у першому за тринадцять років параді взяло сімнадцять розрахунків від Збройних сил, Держприкордонслужби, Нацгвардії, а також ліцеїсти і волонтери. Особливо львів'ян та гостей міста зацікавила демонстрація сорока п'яти одиниць військової техніки. шостого грудня відбулася церемонія включення до складу військово-морських сил України двох броньованих артилерійських катерів «Аккерман» і «Бердянськ». Нещодавно вони успішно пройшли державні випробування. На черзі ще чотири судна проекту «Гюрза-М», які мають надійти на озброєння В М С у вересні наступного року. На аеродромі Гавришівка чотириста п'ятдесят шостій транспортній бригаді передали літак Ан двадцять шість імені Героя України Дмитра Майбороди. В розпал АТО офіцер ціною свого життя врятував інших членів екіпажу. Також указом президента України літаку Іл сімдесят шість М Д двадцять п'ятої бригади транспортної авіації присвоєно ім'я Олександра Білого. У Держприкордонслужбі дослідну експлуатацію проходить багатоцільова вантажівка «Татра чотири на чотири». Чеський автомобіль має трьохсотсорокап'ятисильний двигун «Камінц», автоматичну коробку «Елісон» та вантажопідйомність вісім з половиною тонн. Водночас дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ та уряд Японії передали Де Ес Ен Ес дванадцять оперативних піротехнічних машин. Громадське дослідно-конструкторське бюро Matrix ю ей ві випробувало вантажний безпілотник для армії, підтвердивши інженерні розрахунки. Апарат з гібридним двигуном може перевозити будь-які вантажі масою тридцять кілограмів на відстань до двохсот кілометрів. Для завершення проекту розробникам потрібно ще вісім місяців. Президент Петро Порошенко відкрив відновлену телерадіовежу на горі Карачун поблизу Слов'янська. Новий ретранслятор передаватиме чотирнадцять українських телеканалів у радіусі шістдесяти кілометрів. Також глава держави поспілкувався з воїнами у прямому ефірі радіо «Армія еф ем» та анонсував відкриття телевежі на Херсонщині, що постачатиме медіаконтент і на Крим.
Північнокорейські хакери зламали військову систему кіберкомандування Південної Кореї. Внаслідок кібератаки частина документів, що містить таємну інформацію, була скопійована, а сервери заражені вірусами. Північнокорейські хакери з дві тисячі десятого року вивчають інтерфейси прикладного програмування для зламу інфраструктур сусідів. Міністерство оборони Індії планує дозволити виробництво боєприпасів для армії приватним підприємствам, адже держоборонка не здатна на повний цикл. А концерн Israel Military Industries продемонстрував суперрозривний ста п'ятдесятип'ятиміліметровий артснаряд, що замінить касетний аналог. Він здатен накривати площу у шість тисяч квадратних метрів. Оборонне відомство Литви підписало договір з Міноборони Німеччини на придбання у Бундесверу ста шістдесяти восьми бронетранспортерів М п'ятсот сімдесят сім. Разом з машинами литовській стороні будуть передані запчастини, інструменти й інше обладнання. Контракт вартістю одна ціла шість десятих мільйони євро мають реалізувати до дві тисячі вісімнадцятого року. Польський консорціум дабл ю бі Electronics розробляє ударний безпілотник камікадзе Dragonfly, тисячу комплектів якого хоче придбати місцева армія. Завершились льотні випробування американського Б П Л А «Авенгер» з тривалістю польоту до двадцяти годин. А Міноборони Китаю планує перетворити старі винищувачі Джей шість та Джей сім, що є копіями радянських мігів, на безпілотники. Хорватія придбала у США шістнадцять вертольотів О Ейч п'ятдесят вісім Ді Кайова Warrior. У комплект входять дванадцять і сім міліметрові патрони, некеровані ракети «Гідра» і керовані ей джі ем сто чотирнадцять «Хелфер». А повітряні сили Казахстану отримали від Росії два нових багатоцільових вертольота Мі сто сімдесят один Ш. Перша партія цих машин була передана ще в грудні минулого року. В інтернеті з'явилось відео невдалого пуску російського комплексу С триста, де знищилось чотири ракети і два мази. Багатостраждальний крейсер «Адмірал Кузнєцов» втратив другий за місяць літак. У воду під час посадки впав Су тридцять три. В Японії розбився американський винищувач Еф вісімнадцять. Пілот катапультувався. А індійський фрегат «Бетва» перекинувся на бік через несправність додаткового обладнання. Дві людини загинули.
Продається бронетранспортер Б Т Р три Д А, повний привід, трьохсотшістдесятисильний двигун, бойовий модуль Б М три «Штурм», кондиціонер тощо. Розхід пального сорок дев'ять літрів на трасі і вдвічі більше на бездоріжжі. Максимальна швидкість сто двадцять кілометрів за годину, коштує всього мільйон доларів, але можна отримати безкоштовно, підписавши контракт з армією чи Нацгвардією.
Тут все э, сенсорное наведение, все полностью сенсор работает. И хотел сказать, что это украинская армия. У нас нету такой украинской армии.
Так бойовики Донбасу дивувались технічній начинці українського Б Т Р три, який підбили чотирнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року у селищі Широкиному, а батальйон «Азов» залишив під час відведення військ і списав. Через рік, двадцять сьомого лютого, бійцям Південного оперативного командування вдалося його розмінувати і відтягнути до Маріуполя.
Ми зараз контролюємо панівні висоти, Ми реально в зв'язку з цим змогли спокійно під'їхати до техніки і витягнути її. Цей Б Т Р повернеться і буде виконувати бойові завдання.
Б Т Р три, який вже п'ятнадцять років виробляється Україною на експорт, один з перших відбув зону АТО буремного дві тисячі чотирнадцятого. Це була партія з двадцяти машин для Таїланду, які навіть не мали обігрівачів. Але треба було на чомусь воювати, попри низку недоліків.
Ходова частина не витримує ваги машини і ламається роздатка. Бойовий модуль має потужні озброєння, але воно та електроніка часто виходять з ладу. Заряджання зброї незручне, а на полі бою небезпечне. Під час опадів вода затікає крізь отвори бойового модуля, люки, триплекси, тож підводить електроніка. Шини, які встановлюються, забезпечують прохідність гіршу, ніж у Б Т Р вісімдесят. Більшість цих недоліків не усунута досі. Позитивних відгуків заслуговує система підкачки шин та двигун, який забезпечує скромний розхід пального і безшумне пересування.
Да, недостатня навченість на початку екіпажів дала свої негативні результати. Почали виходити з ладу деякі агрегати, от роздувальна коробка, редуктори, горіли колодки, мости. Зараз ми при випуску машин обов'язково проводимо початкову підготовку екіпажам, які приймають.
Головний технолог заводу Олексій Григораш каже, у Афганістані вони не могли і мріяти про Б Т Р три. Тоді воювали переважно на карбюраторному Б Т Р сімдесят. На машах в його трансмісійному відділенні мав сидіти окремий боєць та міняти вологі ганчірки на бензонасосах. Бронезахист також посилювали народними методами.
Виточували бонки, наварювали їх під нормальним розташуванням по ескізам на бокові похилі борти. От, і приварювали броньові листи також і запихали туди мішечки з піском.
Антикумулятивні решітки тоді на бронетранспортери не чіпляли, лише на Т п'ятдесят п'ять. Коли Олексій Григорович виходив з пекельної республіки, Б Т Р вісімдесят з камазовським двигуном тільки почав з'являтися в військах.
В третьому Б Т Р двигун зовсім має моторесурс практично півмільйона без капітального ремонту. А восьмидесятки Б Т Р це сто тисяч, капітальний ремонт необхідно.
Від радянської восьмидесятки Б Т Р три відрізняється кардинально. Українська машина отримала бойовий модуль, збільшений корпус, сучасний потужний двигун, посилену підвіску та шини з підвищеним індексом швидкості, а також кондиціонер. А війна на Донбасі внесла до машини ще до восьмисот конструктивних змін. За місяць на Київському бронетанковому заводі можуть зібрати до дев'яти бронетранспортерів Б Т Р три, що має більше десяти різних модифікацій. До речі, зараз в роботі спільний з компанією «Телекартприлад» дослідний зразок Б Т Р три К Ш, який їде до Одеси для встановлення низки засобів зв'язку.
Именно на Киевском заводе было э, освоено производство Б Т Р линейного, командирской машины, ракетной и минометной, и санитарной. Впоследствии санитарную машину начал выпускать Житомирский завод. БРЭМ – это чисто его разработка Житомирского завода. Минометную машину Харьковский завод А командирскую и ракетную машину делали мы, и она успешно эксплуатируется в Королевской тайской армии.
Але усе це різноманіття поки на експорт, адже українські силовики купують лише лінійну версію. Нацгвардія має більше півсотні одиниць, один БТР передали спецназу НАБУ, а Збройні сили України замовили найсвіжішу версію Б Т Р три Д А. До березня армії передадуть тридцять два таких, а також десять з оновленим бойовим модулем, який оснастять тепловізором.
У нас на завершальному етапі зараз освоєння виготовлення броньованого корпусу для Б Т Р три Д А. Ми освоїли виготовлення погона для встановлення бойового модулю, лебідки, водометного рушія, важелів підвіски. І продовжуємо далі працювати над тим, щоб підприємство було не тільки збиральним, а й підприємство, яке найменш було залежне від кооперації.
З десяти держав, до яких експортували трійку, саме тайський контракт дав машині значного технологічного поштовху. За шість років королівські збройні сили отримали близько двохсот машин Б Т Р три Е один різних модифікацій. Там досі працює гарантійна група заводу.
Сейчас в Таиланде произошло э, трагическое событие, умер их король, и, скажем так, последние три месяца они занимаются сейчас только сменой власти, организацией правительства и так далее. Сейчас просто ну, не до БТРов. А вопрос остался открытым, мы так и не поставили ни один БТР морякам, хотя должны были поставить. Поэтому я уверен, что как у них утрясутся свои внутренние вопросы, естественно, будем дальше работать с Таиландом.
Український бронетранспортер цікавить і іноземних зброярів. Як приклад, тягач ей ар ві, схрещений Б Т Р три Е з бельгійською дев'яностоміліметровою гарматою Сі Ес І дев'яносто і дистанційно керованою баштою Cockerill Сі Пі дабл ю ес, яку можна обслуговувати зсередини.
Ця машина призначається для підтримки піхоти, може оснащуватися різними калібрами від двадцяти до тридцяти міліметрів, включаючи інші складові за стандартами східних країн або НАТО.
Аби розширити діапазон експортних варіантів, Київський бронетанковий завод пропонує польську або фінську броню, два види протимінного захисту, металічні, композитні решітки або накладні бронеплити. Окрім двигунів У Т Д двадцять, Deutz, М Т У Mercedes, МАН, Volvo, на підприємстві планують дослідне встановлення китайського аналога М Т У Mercedes, який не відповідає стандарту мілітарі. Тож, як бачимо, завдяки іноземним замовленням українські силовики отримують доступ до дедалі ширшого діапазону опцій Б Т Р три. Наступний випуск буде не менш цікавим. З нього дізнаєтесь про стандарти НАТО та китайський винищувач п'ятого покоління Ченду Джей двадцять, тож не пропустіть.